Отже, продовжуємо тему егрегорів. Ми дійсно почали досліджувати цю тему, бо вона почала якось бути занадто актуальна, і ми не дуже зрозуміли чому. А тепер стало ясно, що діяльність егрегорів – це діяльність, в принципі, работорговців. Це рабство, і воно співвідноситься парадигмі рабства. А ми пам'ятаємо, що 1 березня, 1 квітня і 1 травня ми з вами проголосили свободу і незалежність. Ми проголосили новий світ через любов. А про яку любов іде мова, коли одна форма життя харчується іншою формою життя? І ми з вами виявилися ефективною їжею. Ми дослідили, що ж це таке і яка природа егрегорів. Бо такий потужний труд колись я читав про егрегори, це Андрієва «Роза світу», і там він описував створення егрегорів по різним, але він не дослідив до кінця. І ми почали йти до першого джерела. І виявилося, що егрегори дуже подібні до грибниці, до міцелію. І уявляйте собі, що ми з вами являємось в центрі багатьох грибниць різних видів. Хочете плісені, плісняви, хочете грибів, отже, нами харчуються гриби. І ми стаємо частиною. Це аби на нашому тілі розповсюдилися кілька видів грибів. Тут поганки, тут мухоморчики, тут опеньки, тут білий гриб виріс. Розумієте? І воно проникає в нашу структуру, живиться нами і процвітає. Тому ця форма життя цікава. Вона розумна, вона маніпулятивна, вона здатна впливати на нас, впливає з цілею, щоб ми були більш ефективним моментом живлення. І через наші страждання, бо це саме підтримує парадигму рабства, через наші страждання отримує більшу ефективність харчування, більшу ефективність свого розвитку, зміцнення, потужності і так далі. Тому я думаю, що ми маємо знати і свою природу, і природу того, з ким ми співіснуємо багато тисяч років. І структура егрегорів, вона ось така. Ми маємо зрозуміти, що ми підтримуємо, по суті, расу грибів. І давайте собі задамо запитання, чи хочемо ми далі лишатися їжею? І очікуйте відповідь на це запитання в наступному відео. Я схильний допомогти тим, хто хоче, виключно тим, хто хоче, тим, хто здатний проявити свою волю, від'єднатися від усіх егрегорів. І ми це зможемо з вами реалізувати 1 червня. Отже, я вам надав, нехай трошки зверхньо, але вичерпну інформацію про природу егрегорів. Отже, обіймаю вас, ваш майстер Овен Стефан. Не забудьте підписатися <laughs> на мій канал. Якщо у вас є особисті питання, будь ласка, месенджер Фейсбук. Па-па!